Події останнього року рознесли кольори українського прапору вулицями Канади, Польщі, Німеччини, С Ш А та інших країн світу. Тепер всі дізнались, що не лише у Швеції полотнище таких барв. Проте, чи знаєте ви, коли вперше з'явився наш стяг, який шлях пройшов та які рекорди з ним пов'язані? Якщо зазирнути в минуле, вперше синій та жовтий поєднуються на гербі Львова ще у тринадцятому столітті. Ось він. Такі ж кольорові поєднання мали прапор запорізьких козаків на Січі, особливо у вісімнадцятому столітті. На картині «Запорожці пишуть листа турецькому султанові» Репін зобразив синьо-жовтий стяг. У цьому йому допоміг історик українського козацтва Дмитро Яворницький, з чиєї колекції експонатів художник змалював безліч амуніції. А зараз ловимо вайб дев'яностих і дивимося, як символічно наш стяг двадцять четвертого серпня заносять до Верховної Ради. З цього і розпочався день проголошення нашої незалежності. Всі посміхаються, радіють і, до речі, співають дуже знайому пісню. Хоча до того деякі комуністично налаштовані політики всіляко перешкоджали появі синьо-жовтих кольорів у Верховній Раді, а за радянських часів за зберігання в себе такого полотнища могли взагалі ув'язнити на два роки. Офіційно затвердили стяг України двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, але День державного прапора вирішили святкувати двадцять третього серпня, напередодні Дня Незалежності. Найбільший флагшток України з синьо-жовтим стягом розташований у Києві. Його висота становить майже дев'яносто метрів, а вага споруди тридцять дві тонни. Сам же прапор має розміри шістнадцять на двадцять чотири метри. Але стяг можна не тільки підіймати, а й в'язати. Найбільшим таким полотнищем став виріб трьохсот п'ятдесяти майстринь з різних областей України. Його розмістили на схилі Катерининської церкви у Чернігові. І цим самим встановили рекорд. Розміри рукодільного полотнища тридцять на двадцять метрів. Від чогось затишного і м'якенького перейдемо до екстремального.
Наприклад, до національного рекорду – найбільша площа прапора України, розгорнутого парашутистом у повітрі. Встановив його підполковник військово-морських сил Зе Ес У Анатолій Глиненко. Пролітаючи над Києвом, розгорнув прапор майже на п'ятсот тридцять квадратних метрів. Це приблизно полотнище розміром тридцять два на сімнадцять. А чи точно ви знаєте, яких кольорів український прапор? Якщо з жовтим зазвичай проблем не виникає, то замість синього інколи використовують блакитний. А це зовсім неправильно. За державним стандартом України кожен колір має своє чітке визначення в системі відповідності кольорів Пантон. Ось наші рідненькі барви. Як бачите, їх зазвичай позначають набором цифр та літерою, а іноді додають ще й унікальний опис. У дві тисячі двадцять другому Пантон підтримав українців і у своїй системі дав цим кольорам особливі назви – вільний синій та енергійний жовтий. З кольорами вирішили, а от в якій послідовності їх читати. Якщо прапор має кілька барв, правильно називати їх зверху донизу. Тому про наш стяг маємо казати саме синьо-жовтий. Хоча справедливо зазначити, що раніше прапор могли чіпляти і догори дригом, тобто жовтий був зверху. Після створення Центральної Ради у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році синьо-жовте поєднання кольорів для стяга було затверджено офіційно, а у вісімнадцятому урядом закріплено послідовність синій зверху, жовтий знизу. Наші кольори мають всім відомі значення. Синій – ясне небо, що можна співвіднести з миром та спокоєм. Жовтий – це колоски стиглої пшениці, родючі поля, що, погодьтесь, досить влучно загалом описує нашу країну. Але такі барви полюбились не лише українцям. У схожих кольорах і прапор Швеції. Синій там символізує справедливість та правду, жовтий втілює щедрість. Хрест же з'явився як християнський спадок. Барбадос, окрім кольорів, має ще й цікавий знак. Забарвлення на фоні символізують море, пісок та небо, а тризуб, за однією з версій, символ боротьби проти колоніального минулого. Дуже відомий прапор Європейського Союзу зображує небо з зірками, що втілюють народи Європи. Розташування по колу означає єдність. Крім цього, мають схожі кольори Боснія та Герцеговина, Косово та Палау. Дружні до України держави підтримали нас не лише озброєнням та гуманітарною допомогою. Найбільші пам'ятки безлічі країн було забарвлено у синьо-жовті кольори. Так, рідненькими барвами засвітились найвища будівля Нью-Йорку Empire State Building та гордість Парижу Ейфелева вежа. Синьо-жовтими стали Колізей в Італії, оглядове колесо в Англії, а також Сіднейський оперний театр. Підсвітили вільно-синім та енергійним жовтим і Бранденбурзькі ворота, Ніагарський водоспад, Бурдж Халіфа. Всі ці перформанси немов промовляють: українці, тримайтесь, весь світ з вами.
Наш прапор не тільки державний атрибут, який обрала Україна під час набуття незалежності, це відображення великої історії становлення країни. Як раніше козаки йшли у бій зі стягом, так і сьогодні наші військові підіймають його на звільнених територіях. Люди одягають блакитний та жовтий на підтримку України, огортаються у прапори на мітингах. Це символ національної єдності та вільного духу українців. А в таких сміливих людей все має бути добре.